Добрий день! Сьогодні я продовжу минуле відео. Я зроблю доповнення про військовополонених і про вбивство Парубія. Світла, чесна була людина. Це вже третє вбивство за останній період. Було вбивство Фаріон, потім Воронича, полковника СБУ, тепер Парубія. Подивимося, що скажуть карти. Так, спочатку, чи буде обмін військовополонених у вересні місяці? Чи повернуться наші військовополонені додому в цьому місяці? Сімка жезлів, трійка мечів, Ієрофант. Ну, повернуться, але багато буде там загиблих військовополонених, ті, що загибли в полоні. От, тому що трійка мечів випала, лицар мечів. Мають повернути якусь частину військовополонених. Тепер подивимося, що скажуть карти. Загально по вбивству Андрія Парубія. Загальну інформацію по вбивству Андрія Парубія. Як він загинув.
Так, що тут нам карти розказують? Була йому погроза, Парубію погрожували, він приблизно знав, хто йому погрожує, звідки йому йде біда. Тому просив охорону у влади. Влада відмовила. Заплатили кілерам. Була змова з двох сторін. Тут і наша влада, і ворог. Винний в цьому вбивстві, дві сторони винні. Хтось з нашої влади і ворог. Ворог зовнішній, тому що той, що змовився вбити Парубія, це теж ворог України, тільки внутрішній. Значить, внутрішній і зовнішній. Двійка жезлів, це говорить про це красномовно. Значить, ця людина, внутрішній ворог, боялася втратити великі гроші і перспективи у владі. Четвірка пентаклів, трійка жезлів. От. Змовилися, тут навіть дві сторони, але три людини було в змові. Три людини. Замовники це три людини. Ну і вони готувалися довго, готувалися нанести удар. Так, домовилися, щоб це було там, де він жив, у Львові. Влада не дала охорону, двійка мечів. Влада не дала охорону і захист Парубію.
Щоб він відчував себе вдома в безпеці. Ну і це закінчилося тим, що ми маємо. Значить, що нам карти сказали? Що замовники були і зовнішній ворог, і внутрішній ворог, що їх було троє, основних троє. І що вони, звісно, замовник внутрішній боявся втратити владу і гроші. Тепер, чи пов'язані ці вбивства Фаріон, Воронича і Парубія? Чи вони якось пов'язані? Їх замовники чи пов'язані? Так. Змови таємні, загрози, це таємні змови. Башта, вісімка жезлів, башта, колісниця. Ну так, закохані тут, закохані, жриця, башта, колісниця, місяць, таємна змова, погрози і таємна змова на вбивство. І оце закохані кажуть, що тут ось карта закохані, що вони були пов'язані, оці вбивства. Ці вбивства були якось пов'язані. Треба шукати замовників, і вони будуть тими замовниками, хто вбив і Фаріон, і Воронича, одними й тими ж. Чи справжнього кілера затримали? Чи це підставна особа? Кілера мається на увазі Андрія Парубія. Чи справжнього кілера затримали, чи ні?
Щось тут карти показують, що був не один кілер, з ним був спільник, двійка жезлів. Був спільник. Четвірка мечів. Вони десь зараз, ті кілери, відпочивають. От. А цей, що його захопили, ні, це не справжній. Сімка мечів каже, що це обман, що це не справжній. Не справжній ось кілер, не справжній кілер. Може, кілер і жінка, тому що тут королева мечів, а може, це замовник. Ну, показують, що це не справжній, що це підставна особа, на яку хочуть списати вбивство та й все. І, як завжди, замовника не знайдуть. Тепер, чи знала влада про погрози Парубію? Чи знала вища влада про погрози Андрію Парубію? Все-таки після Фаріон не було там, не дали охорону і вбили. Тепер Парубій, не дали охорону, вбили. Ну, це наводить на такі думки недобрі. Чи знала влада про погрози Парубію? Звісно, знала. Ієрофант, місяць, сімка жезлів, п'ятірка жезлів. Знала влада. Карти кажуть, що знала. Так. Чи знайдуть справжніх замовників усіх цих вбивств? Чи знайдуть справжніх замовників? Чи знайдуть справжніх замовників цих вбивств? Їх аж троє. Карти показали троє замовників.
Так. Туз, сімка кубків тут в розкладі каже, що це поки що ілюзія, що замовників знайдуть. Сімка кубків, туз мечів. Але може потім, коли буде шанс знайти замовників. Вони, може, ось шістка мечів. Вони кудись переїдуть з України, будуть вичікувати за кордоном, але все одно їх знайдуть. Десятка мечів, все одно їх знайдуть. Але на початку так, тут сімка кубків, туз мечів, тут нема шансів, щоб їх знайшли, замовників зараз, поки війна, навряд чи їх знайдуть. А потім так, потім щось воно буде вимальовуватися і повинні їх знайти. А що буде з кілерами? Ну, Зінченко, кілер Фаріон. Може, він не один, може, в нього спільники. Ну, його посадять, тут питати нема чого. А Воронича не знайшли замовника. Кілерів ніби розстріляли. Чи то справжній, чи не справжній, але розстріляли. У мене є відео по цьому, я вже точно не пам'ятаю, що там карти показали по кілерам Воронича. А Андрій Парубій, що буде з кілером? Чи буде він в тюрмі сидіти? Чи його уберуть? Кілер.
Ну, тут на кілера погані всі карти на кілера. Погані карти, відлюдник. Тут може буде тюрма, четвірка мечів, вісімка мечів, трійка мечів, дев'ятка мечів, десятка жезлів. Ну, погані карти. А тоді і карта от башта. Башта. Його можуть убити навіть в тюрмі, якщо й посадять. А якщо не посадять, все одно його уб'ють. У нього тут випадає башта. Кілеру Парубія не жити. Так, розклали карти на ці питання. Робіть висновки, що карти сказали, те і я сказала, свого нічого від себе не додавала. Бережіться обстрілів, хай вам щастить в житті. Особисті запитання по електронній почті під відео. Пишіть, підписуйтеся на канал. До побачення, до наступних відео.